Добрий день, воїни, патріоти тилу, воїни фронту. Пропонується огляд військових дій з Росією на третє серпня дві тисячі двадцять другого року. Збройні сили тримаються і нищать ворога. Головна новина і подія кожного дня. Карта бойових дій безпосередньо, в яких районах, які райони і області звільнені України з початку війни, і які вороги нас оточують, які території захоплені. Ворогів, нагадую, це Білорусь, Росія і Придністров'я, а також Крим і Донецьк, Луганськ, і всі сепаратисти, колабораціоністи захоплених областей, частин областей Харківщини, Запоріжжя і Херсонщини. Отже, російські війська пробують вести штурмові дії на Бахмутському і Авдіївському напрямку. Українські бійці дали їм, дос-, дали їм такий сильний відпір. Також захисники відбили спроби руху окупантів в напрямку Білогорки Херсонської області. Значить, пробують уже на Херсонщині оце сидіння без контратаки привело до того, що росіяни пробують наступати на Херсонському напрямку. Тепер конкретно на Волинському, Поліському, Сіверському напрямку без значних змін. Значить, обстріли йдуть населених пунктів Середина Буда, Рижовка і Журавки Сумської області. На Харківському напрямку окупанти здійснюють обстріли населених пунктів, низки населених пунктів: Дуванка, Діменька, Золочів, Золочів, Прудянка, Світличне, Питомник, Руська Лозова, Лісної, Руські Тишки, Черкаські Тишки, Петровка, Михайловка, Коробочкіно, Старая Гнилиця, Моспанцово, Моспаново, Пришиб, Побєда, Українка, Рубежне, Верхній Салтов, Старий Салтов, Молодова і Большая Бабка. І застосовують на Харківському, Донецькому, Донецьких напрямках авіацію. Ну, значить, авіаудар недалеко від Прудянки. Повітряна розвідка безпілотниками біля Петровки, Федоровки і Дементьївки. Також засоби радіоелектронної боротьби. Івановка, Студенку, Василько, Василенково і Гетьмановка. Значить, на Слов'янському, Слов'янському напрямі, значить, обстріли Протоповка, Большая Камишеваха, Мечебілово, Гусаровка, Чепелець, Норцовка, Долина, Мазановка, Краснополє, Новопавловка, Долгенької, Дібровної, Брашково, Верхнополє, Красної, Карнауховка, Родної, Адамовка, Богородичної і Маяк. На Краматорському напрямку обстріли Звановки, Стародубовки, Спорного, Сєверська, Верхньокам'янського, Піскуновки, Єригоровки. На Бахмутському напрямку ворог обстріли проводив в районі населених Бахмут, Бахмутської, Берестової, Соледар, Яковлівка, Зайцеве, Майської, Кодема, Майорськ, Подгорної, Весела Долина, Покровське, Краснополовка, Білогоровка і Веселої. Також росіяни нанесли авіаційний удар, авіаційний удар поблизу Бахмутського, Соледара, Берестового, Яковлівки і Клінового. Проте ворог вів штурмові дії в районі Берестового і в напрямку Владимировка, Яковлівка, Покровської, Бахмут, Владимирка, Соледар, Возрождение Кодема, Возрождение Зайцевої, Семигор'є Кодема і Доломітної Семигор'є. Всі спроби штурму були відбиті Збройними силами України. Як завжди, Збройні сили України нанесли ворогу втрати і відкинули назад. На Авдіївському напрямку обстріли в районі Нью-Йорка, Красногоровки, Авдіївки, Пісків, Нетайлового і Кам'янки. Тоже штурмові дії, не забуваємо, Авдіївка по півкільце хочуть взяти. Це Новосілки, Втора Красногоровка, Спартак Авдіївка, Васильівка, Красногоровка, Мінеральної Авдіївка і на напрямку Донецьк-Піски. Значить, всі ці дії такі полуштурмові успіху не мали, ворог відійшов. На Новопавловському і Запорозькому напрямках теж обстріли на низки населених пунктів: Мар'їнка, Новомихайловка і так далі. Ці е, спроби ворога просунутися в напрямку Мар'їнки і Білогорки українські воїни звели на, на нівець. Тобто штурм, штурмові дії йдуть невеликими силами. На південно-бузькому напрямку обстріли населених пунктів Ніко, Миколаєва, Прибузької, Заря і низки інших населених пунктів. Ворог наніс авіаційні удари біля урочища Андріївки. Вели наступальні бої в напрямку Белогорки, успіху не мали і відійшли. Тобто пробують уже на Херсонському напрямку, Миколаївському вести розвідку, готуються до наступу. Значить, відмічається, що росіяни не Прекращають, не спиняють спроби вести повітряну розвідку безпілотниками. Адже в акваторії Чорного моря в готовності для обстрілів було два ракетоно, замість шести два ракетоносителя, ракетоносія і з крилатими ракетами «Калібр». Ну, як завжди, який же день, вже, вже шостий місяць, відбувається загроза, зберігається загроза обстрілу військових об'єктів і об'єктів критичної інфраструктури на території України. Ворог деморалізований, командою важко поповняти підрозділи, і вони несуть втрати, втрати в цій війні, позиційній війні. Так, як ми пам'ятаємо, як визначити, чи не позиційна війна в кількості <coughs> і активності бойових дій. Це все спостерігається безпосередньо втратами. Значить, втрати сто вісімдесят кацапів, нуль самольотів, літаків, нуль гелікоптерів, шість танків, вісім Б Б М, три гармати, один засіб П В О, нуль засобів Р С З О, одну цистерну з Г С М, хорошо підбили, один безпілотник збили, нуль кораблів суден і вісім КАМАЗів. От такі у нас бойові дії на третє серпня дві тисячі двадцять другого року. Дивимося, вони позиційні. Ворог намагається невеликими силами здійснювати штурм і проводити обстріли. Із новин, що намагається на південному напрямку Херсонщина, Миколаївщина, намагається невеликими силами захопити хоч один населений пункт. Так, спасибі за увагу. Ставимо лайки, вподобайки, обов'язково дивимося, допомагаємо всім, допомагаємо мені, допомагаємо собі і кріпимося, тому що війна позиційна, позиційні війни, вони всі досить-досить довгі. Спасибі за увагу.